Добрий день, мої друзі! Сьогодні готуємо домашній сливовий соус. Одним з великих кулінарних винаходів є домашній сливовий соус. Він доповнить і прикрасить будь-яку м'ясну рибну страву, кардинально змінивши смак продукту і сприйняття страви. Яскравий його смак допоможе отримати насолоду від їжі по-новому. Такі інгредієнти. Дозрілі м'які сливи 1 кг, часник 2,5 головки, хмелі сунелі 1,5 чайної ложки, цукор залежить від солодощів сливи, які вони засолодкі, і вашого смаку. Орієнтовна його кількість 150-200 грам, гострий перець 1 стручок, сіль 1 чайна ложка або за смаком, зелень свіжої кінзи 1,5 пучка, але в нас свіжої зелені немає, ми взяли такий у нас кінза у нас суха. Коріандр мелений 1 чайна ложка. Сливи добре промийте, зробіть кілька неглибоких надрізів в сливах і занурте їх в гарячу воду на 15 хвилин. Коли шкірка почне від плодів відшаруватися, підтягніть її та видаліть. Знімається вона дуже легко. Потім розріжте сливи навпіл, видаліть кісточки і подрібніть пюре. Сливове пюре закип'ятіть і варіть соус 20 хвилин на маленькому вогні. Зелень кінзи, гострий перець і часник подрібніть за допомогою блендера. Цю масу викладіть в сливове пюре, додавши цукор, сіль, мелений коріандр. Додаємо цукор.
Сіль. І коріандр. Так, у нас вже все готове. Ще й м'ясо приготовило. Всім смачного. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. До зустрічі!